Так, як готується до майбутнього опалювального сезону Харків, не готується жодне місто України, зауважив Ігор Терехов, виступаючи на засіданні регіонального офісу міжнародної співпраці.
Виклики в нас зовсім інші, ніж в інших містах. Нам обов'язково підготувати місто, бо більш ніж мільйон мешканців сьогодні перебувають у місті. Більше 200 тисяч вимушених переселенців перебувають у місті. І я вдячний всім, хто допомагає сьогодні, і впевнений, що ваша допомога буде і надалі. На повістці дня енергетична безпека.
Харківський міський голова підкреслив, що сьогодні міжнародні партнери приділяють велику увагу Харкову, і їхня підтримка дуже потрібна місту зараз під час підготовки до важкої зими. Бо цей процес потребує великих коштів, і Харкову самотужки не впоратися. В цьому напрямку ведеться системна робота з залученням ресурсів міжнародних фінансових інституцій. Це і гранти, і кредитні кошти, але є труднощі із виробниками необхідного обладнання, пов'язані з термінами та вартістю.
Більшість з них кажуть о тому, що це обладнання так, ми можемо вам поставити, але у наступному році. Але це, як ви розумієте, нас не влаштовує. І тому ми працюємо сьогодні цілодобово для того, щоб бути забезпеченими електропостачанням децентралізовано, бо нам потрібно розраховувати на власні сили. Ми виділили кошти в розмірі більш ніж 2 мільярди з бюджету міста Харкова. Крім цього, я вдячний нашому президенту, який дав доручення прем'єр-міністру, і нам теж виділили кошти 2 мільярди на місто Харків для проходження опалювального сезону. Ми працюємо цілодобово. Так, є ті донори, які нам дуже серйозно допомагають, я всім вдячним, і USAID, які вже провели тендер і зараз будуть визначатися з переможцями, будуть поставляти нам обладнання. Це процес. І ми чудово розуміємо, що терміни у нас надзвичайно зжаті. Нема часу, зовсім нема часу.
Наразі в місті вже встановлено 22 когенераційні установки, в роботі вже 31 блочно-модульна котельня, зауважив Ігор Терехов. Є покроковий план подальших дій. І головна мета на сьогодні – це забезпечити стале функціонування Харкова під час опалювального сезону. Між тим, треба пам'ятати, акцентував харківський міський голова і про інші сфери життєдіяльності міста.
І крім цього, я хочу сказати, критична інфраструктура – це громадський транспорт, теж потрібно думати і забезпечувати. Крім цього, виробництво. Бо якщо не буде де людям працювати взимку, то не буде у них за що жити і за що сплатувати комунальні тарифи. Там є теж питання, по якої ціні ми будемо отримувати газ для газотурбинних устаткування і для когенерації. Тому дуже багато питань, які ми зараз ставимо перед урядом. Це процес, знаєте, я дуже вдячний сьогодні, що у нас є всі гілки влади об'єднані навколо Харкова. І це головне, і це, я вважаю, дасть нам можливість Підготуватися і стало пройти опалювальний сезон.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.